На океанічній планеті Сінакс Галь зізнається Сальвор, що через недовіру до Гаррі Селдона забрала цифрову копію його свідомості, коли залишала Ворон, і напередодні ввечері помістила в первинний радіант. Разом вони досліджують пристрій і виявляють, що план Селдона почав відхилятися від початкового курсу. Друга криза стрімко наближається, і якщо вони не впораються з нею, темна епоха триватиме довше, ніж передбачалося. Вони вирішують перезапустити затоплений корабель Сальвор плат жебрака, щоб підняти його на поверхню і повернутися на Термінус. Тим часом копія свідомості Гаррі Селдона, ув'язнена в первинному радіанті, намагається втекти, спілкуючись із загадковою істотою, яка спершу постає в образі Яни, давньої супутниці Селдона, а потім в образі Кале, творця дев'ятого доказу складання, який допоміг створити радіант. Тим не менш, Гаррі вважає, що вона не Яна і не Кале, а нова сутність, втілення самого радіанта. Вона каже, що йому слід тікати і натякає, що потрібно зменшити радіант і розгорнути його, щоб вирватися. Також Кале просить зустрітися з нею на планеті Світ Уни. На борту корабля Сальвор виявляє несправність в авіоніці, через що плат жебрака не може злетіти. Вона намагається переконати Гааль звільнити Гаррі з радіанта, адже він цифровий дух і зможе швидко усунути несправність, однак Галь вагається. Тим не менш звільняти його не доводиться, так як Селдон сам з'являється в кабіні корабля. Гаррі лютує на Гааль через свої страждання, кажучи їй, що його свідомість була при тямі весь час, поки вона була в кріосні. Також він говорить, що створення другої фундації є вирішальним для виживання першої та для реалізації його плану. Однак цей процес було перервано, коли Галь втекла з Ворона. Зрештою, за допомогою Гаррі їм вдається запустити плат жебрака та залишити Сінакс, якраз вчасно до того, як корабель накривають гігантські штормові хвилі. Галь розповідає Гаррі про свої видіння майбутнього, сповнені темряви та відчаю. Вона припускає, що це не передбачення, а спогади її майбутнього я. Вона вирішує зазирнути на 150 років у майбутнє, де її атакує телепат на ім'я Мул, а також бачить мертву Сальвор поруч із собою. Крім того, вона дізнається, що друга фундація розташована на планеті Ігніс. Галь і Сальвор думають, що летять на Ігніс, однак Гаррі направляє плат жебрака до колишньої шахтарської планети світу Ун. Галь не відразу, але все ж погоджується віднести Гаррі до ізольованого місця в горах, де вони зустрічають таємничу жінку на ім'я Кале. Гаррі залишається з нею, а Галь повертається до корабля. Намагаючись злетіти, плат жебрака падає крізь поверхню планети та пробуджує автономні гірничо-видобувні машини, які свого часу знищили населення планети. Тікаючи від них, Галь і Сальвор вже збираються залишити світ Уни, аж раптом сенсори фіксують форму життя, до якої прямують машини. Вони вирушають урятувати цю людину і виявляють, що це Гаррі Селдон, який з невідомих причин тепер має справжнє тіло. Трійця обговорює створення органічного тіла Гаррі, перш ніж їхній корабель входить в атмосферу Ігніса, де його вражають негативні іони, внаслідок чого вони зазнають аварії. Сальвор залишає плат Жебрака, щоб знайти того, хто за ними спостерігав, коли вони падали, і воз'єднується з Г'юго, попри те, що він має бути мертвим. Гаррі скептично ставиться до Г'юго, який все ж виявляється телепатом, та разом з іншими менталіками атакують корабель і захоплюють їх. Трійця постає перед лідеркою менталіків Телем Бонд, яка повідомляє, що Ігніс є притулком для телепатів. Наступного ранку Сальвор дізнається від молодого менталіка на ім'я Джосія, як Телем врятувала жителів планети від переслідувань по всій галактиці та привела їх на Ігніс. Після того, як Телем словесно висловлює своє небажання створення другої фундації, Галь ділиться своїм баченням майбутнього з Телем. Тим не менш, лідерка менталіків відмовляється прийняти невідворотнє майбутнє, натомість пропонує навчити Галь керувати менталіками після своєї смерті, але ставить їй ультиматум – вибір між Гаррі та менталіками. Недовіра Гаррі до Телем зростає і здається, ніби він покидає планету. Насправді ж його схоплюють та утримують менталіків при пливному басейні, де Телем планує його вбити. Коли вода піднімається і він повільно тоне, Гаррі повертається у спогади свого дитинства, ранніх досліджень на Геліконі та до образу своєї колишньої супутниці Янни. Вона виношувала їхню дитину, але загинула від рук імперії, яка намагалася заволодіти прототипом первинного радіанта. Сальвор залишається підозрілою щодо мотивів менталіків і раптового відльоту Гаррі, але Галь відхиляє її пропозицію залишити Ігніс. Сальвор продовжує розслідування та виявляє тіло Гаррі лише для того, щоб бути спійманою Телем. Перебуваючи в полоні, Сальвор встановлює зв'язок з Гаррі Селдоном у сховищі через первинний радіант і дізнається, як може втекти. Вона згадує пророчі слова Галь про Гобера Меллоу, який проткне шкіру імперії. Хоча Гаррі не може використати цю інформацію напряму, зрештою записує його ім'я. Тим часом Телем схоплює Галь та готується до ритуалу перенесення своєї свідомості в її тіло, вказуючи на те, що вже робила це раніше. Телем говорить Галь про те, що саме вона навіяла думки про втечу з її рідної планети. Ритуал вчасно перериває Сальвор, і вони разом з Галь тікають до свого корабля. Телем підкоряє свідомість Галь і Сальвор та збирається їх убити, але втручається неочікувано живий Гаррі і вбиває Телем. Галь ділиться із Сальвор подробицями про те, як вона допомогла Гаррі врятуватися та приховати його порятунок, а також трійця дізнається, що Телем багато років контролювала волю менталіків. Втім, після смерті Телем її свідомість переходить у Джосію, якого вона змушує вистрілити в Галь, однак, рятуючи матір, Сальвор гине. Смерть Сальвор стає для Галь та Гаррі доказом того, що майбутнє не визначене, тож вони погоджуються впасти в кріосон, прокидаючись щороку, щоб навчати другу фундацію. Через 173 роки після вигнання Селдона та заснування фундації імператор Клеон XVII переживає замах, організований таємничою організацією сліпих ангелів, у той момент, коли він займається сексом з Демерзель. Після лікування від поранення він звинувачує у змові своїх клонів, брата Світанка та брата Сутінь, та наказує перевірити їх спогади.
День має намір одружитися з королевою Сарет з Хмарного Домініону, чим прагне покласти край генетичній династії та змінити курс імперії. Сарет не вражена його амбіціями і з підозрою ставиться до нього, відверто зневажаючи його пропозицію. Демерзель перериває прийом гостей і розповідає про тіло командира Дорвіна, яке було знайдено після століття перебування в космосі. З'ясовується, що Термінус не було знищено мегаспалахом, як вважалося раніше. Через те, що цей інцидент стався одночасно з викриттям генетичних змін в династії Клеонів, мегаспалах ніколи належним чином не досліджували. День вирішує продовжити розслідування, перш ніж продовжити будь-які подальші дії. Згодом Демерзель повідомляє Дню про результати перевірки спогадів братів Сутінь і Світанка. Виявляється, що вони не контактували з сліпими ангелами чи будь-ким підозрілим. Хоча День полегшено зітхає, Демерзель зауважує, що точніше буде сказати, вони не пам'ятають про свою причетність, тож вона працюватиме над усуненням можливої прогалини. Також Демерзель наказує змінити спогади медичного персоналу, щоб ті нічого не пам'ятали про інцидент. Крім того, Демерзель пропонує надіслати генерала Белріоза, щоб він розслідував діяльність фундації. День відмовляється, тому що Ріос колись порушив його наказ, хоча й здобув перемогу для імперії. Врешті День погоджується, але наказує Демерзель убити Ріоза, якщо той відмовиться від місії. Від імені імперії Демерзель звільняє Белріоза, який відбуває покарання в виправній колонії на Лепсисі. Після офіційної аудієнції в імперському палаці Ріос отримує завдання і воз'єднується зі своїм чоловіком Глевеном. Невдовзі він очолює імперський флот і вирушає до зовнішніх рубежів. За вечерею королева Сарет обговорює з Днем деталі їхнього майбутнього союзу, тактовно торкаючись теми нещодавнього замаху на вбивство. Сарет просить показати їй резервних клонів, і День проводить її до принципіуму. Вони обговорюють, як клони отримують оновлення пам'яті, з яких видаляють лише спогади про їхню смерть. Розмова переходить на тему розмноження природного або штучного. Сарет згадує, що чула чутки про зміни в генетичній династії і припускає, що саме через це імперія зацікавлена в союзі з нею. Брат Сутінь і Ру Корін та наставниця Сарет гуляють садами палацу, обережно розпитуючи один одного про можливу причетність до замаху на брата Дня. Між ними виникає довіра, заснована на взаємній чесності. Вони згадують минуле, коли Ру була наложницею при імперському дворі. Сутінь пропонує показати їй записи їхніх зустрічей, адже її спогади було стерто перед тим, як вона покинула Трантор. Тим часом Сарет, користуючись допомогою імперського солдата, починає розслідування обставин загибелі своєї сім'ї, у смерті яких вона підозрює Дня. Сарет вдається отримати доступ до спальні Клеона та намагається зрозуміти, як він вижив після спроби вбивства, і під час сварки з Днем вона приймає його пропозицію шлюбу. Сутінь і Ру переглядають записи про їхнє минуле і розмовляють про стирання пам'яті. Під час розмови з Демерзель Сутінь непокоїться повноваженнями Дня переглядати пам'ять його самого та Світанка, тож разом з ним відвідує меморіум, щоб порівняти об'єми пам'яті всіх клеонів, і з'ясовує, що оригінальний Клеон мав значно більше даних, ніж решта. Сарет і Ру дізнаються, що спогади клеонів недоступні, тож дістають записи пам'яті одного з медпрацівників. Переглядаючи їх, вони з'ясовують, що Демерзель насправді робот.
Брат День представляє свою майбутню наречену жителям Трантора, але Сарет випереджає його, завойовує прихильність натовпу і залишає Дня збентеженим. Пізніше Сарет проходить обов'язковий медичний огляд, щоб перевірити її фертильність. Через словесні провокації Сарет Демерзель натякає на свою причетність до вбивства її родини, тим самим підтверджуючи підозри Сарет. Після цього вона зустрічається з Днем у саду і натякає, що знає правду про смерть своєї родини, а потім пропонує світанку запліднити її замість Дня. Через 138 років з моменту першої активації сховища на Термінусі знову зникає нульове поле. Директор фундації Сеф Сермак не може повірити в те, що Селдон повертається, але це може означати лише одне – знак наближення війни з Імперією. Тим часом на планеті Сівенна Полі Верісов, верховний клірик фундації, та його учениця Константа поширюють вчення церкви Галактичного Духа. Її мета – поширення вчення пророка Гаррі Селдона, пропонуючи раціональну модель для життя людей та устрою їхніх суспільств. Завдяки передовим технологіям фундації клірики вдають із себе чаклунів, здатних левітувати і створювати вражаючі світлові та звукові ефекти з нічого. Під час виступу перед жителями планети Константа отримує повідомлення про відкриття сховища, тож вони негайно вирушають назад на Термінус, аби побачити, що станеться. Наглядач Термінуса Єгер Фаунд підходить до сховища і виголошує промову перед натовпом, але раптово він піднімається в повітря і згорає живцем, після чого на поверхні сховища з'являється ім'я Гобер Меллоу. Гобер Меллоу, шахрай і вправний торговець, викрадає артефакт Око Корела з допомогою телепортаційного пристрою рокіровки. Коли план провалюється, його схоплюють і засуджують до страти, але Гобер ще раз переграє своїх супротивників, знову використовує телепортацію і тікає з Корела на кораблі, на якому щойно прибули Полі та Константа, щоб просити його про допомогу. Полі, Константа і Гобер Меллоу прибувають до Термінуса і разом з Сефом Сермаком заходять до сховища, де зустрічають голограму Гаррі Селдона. Психоісторик наказує клірикам розпочати мирні переговори з імперією, щоб уникнути війни. Натомість Гобер отримує окремі інструкції і вирушає у власну подорож разом з Бекі, звіром, прирученим Константою. Белріос і Главен таємно проникають на Сівенну, щоб зустрітися з інформатором Дюсемом Баром, який розповідає їм про так званих чарівників. Ріос і Главен дізнаються, що фундація користується особистою аурою імперії, а також, що їхнім шепіт кораблям не потрібні косміти для гіперподорожей. До будинку прибуває місцева поліція, попереджена одним із сміттярів, тож вони змушені тікати. Під час розмови Бар отруїв себе та просить Ріоза його добити. Гобер Меллоу прибуває за координатами, які дав йому Гаррі Селдон, і знаходить величезний зореліт. Піднявшись на борт, він проходить коридорами і потрапляє до приміщення, де Гобера оточують косміти, 10% з яких служать імперії.
Їхня лідерка на ім'я Вона є Центр запитує, хто він і чому осквернив початковий рій. Гобер Меллоу пропонує звільнити космітів від рабства, надавши їм розроблений фундацією синтезований мікроелемент опалеск, від якого залежить їх існування. Зваживши ризики, вона є Центр відхиляє пропозицію Гобера і передає його генералу Ріосу. Попередньо зв'язавшись зі своєю донькою, вона згинає світло, яка знаходиться на флагмані імперії. За допомогою Беккі Гоберу вдається втекти від Ріоса на своєму шепіт кораблі, продемонструвавши технологію гіперстрибка фундації. Повідомивши імперію про отриману інформацію, Ріос і Главен обговорюють можливі варіанти виступу проти імперії, але зрештою Ріос визнає, що будь-які подібні дії надто великий ризик. Константа і Полі прибувають на Трантор, щоб встановити дипломатичні відносини з імперією, а пізно ввечері їх заарештовують. Певний час вони залишаються під вартою, а згодом все ж отримують аудієнцію з імперією. Виявляється, що Константа несвідомо несла в собі копію свідомості Гаррі Селдона, який протистоїть дню та виводить його з рівноваги, змушуючи того організувати блокаду Термінуса. Брат Сутінь застає Ру, яка нишпорить в покоях Демерзель, що призводить до розмови про можливість відновлення пам'яті Хмарного Домініону. Це змушує Сутінь підозрювати її у причетності до замаху, але Ру заперечує звинувачення. Пізніше, коли вони разом розглядають фреску душ, помічають на ній дивну ділянку, яка не рухається, однак їх переривають, повідомивши про наближення страти кліриків. Тієї миті, коли Константа має загинути, корабель Гобера Меллоу раптово з'являється над платформою палацу. Скориставшись хаосом, Гоберу вдається врятувати Константу, однак Полі залишається в руках імперії. Беккі майже вбиває дня, перш її встигають застрелити. Незважаючи на спротив Сутіні та Демерзеля, але за підтримки Сари День вирішує особисто відвідати Термінус, а також бере із собою Поллі. Пізніше Ру застерігає Сарет через її зухвалі стосунки зі Світанком. Константа і Гобер всередині шепіт корабля, а також Сарет і Світанок на Транторі розвивають свої стосунки, у той час як Сутінь і Ру знаходять прохід за фрескою душ, який веде до прихованого приміщення. Там їх зустрічає проекція Клеона І, яка розповідає минуле Демерзель. 6 століть тому молодий принц Клеон з династії Ентан натрапляє на прихований прохід у палаці і знаходить кімнату, де зустрічає ув'язнену Демерзель. Вона спокушає його розповідями про війни роботів, а з роками під час повторних візитів заспокоює бажання дорослого Клеона своїми історіями. Літній Клеон зрештою звільняє її з 5000-літнього ув'язнення і в момент її вагання встановлює програму, яка змушує її служити імперії. Прибувши до Термінуса, День зустрічається з керівництвом фундації і відвідує церкву Галактичного Духа, де після огляду з люттю проголошує її військовим об'єктом і наказує стратити священників. Тим часом корабель «Інвіктус» активується і починається битва між імперським флотом та фундацією, в якій остання зазнає поразки. День входить до сховища і вимагає від Селдона зректися психоісторії. Коли той відмовляється, День наказує спрямувати знешкоджений «Інвіктус» на планету. Гобера Меллоу і Константу, яких напередодні схопив Балеріоз за наказом дня, приводять на місток флагмана.
Демерзель раптово залишає Дня і повертається на Трантор, поки падіння Інвіктуса знищує Термінус. Імператор, споглядаючи це, усміхається, а потім наказує флоту стрибнути до союзних світів Фундації та знищити і їх. Коли Ріос відмовляється виконати наказ, День звільняє його з посади. Вона згинає світло за допомогою послідовних стрибків, запускає кораблі один в одного, тим самим запускає незворотній процес і поступово знищує весь імперський флот. З'ясовується, що Гобер Меллоу таки уклав угоду з космітами. Розлючений День кидається на нього з кулаками, але у бійку втручається Белріоз. Сутичка завершується тим, що День викидає генерала у відкритий космос, проте, скориставшись телепортаційним пристроєм рокіровки, Ріос залишається живим, а День гине. Розуміючи, що врятуватися вже неможливо, Гобер зворушливо прощається з Константою та запускає її в космос в єдиній рятувальній капсулі, сподіваючись, що хтось її знайде. Сам же разом з Ріозом гине на борту приреченого імперського флагмана. Демерзель повертається на Трантор і виявляє Сутінь і Ру, які опинилися в пастці. З'ясовується, що це саме вона найняла сліпих ангелів, а провину перекладає на Сарет, яку одразу ув'язнюють. Сутінь, усвідомивши неминуче, лишає на шиї Демерзель зелений знак зради, а та неохоче вбиває їх обох. Під час розмови з Демерзель світанок помічає знак зради і усвідомлює всю правду. Він рятує вагітну Сарет, і разом вони тікають з Трантора. Коли всі троє братів загинули або зникли, Демерзель активує нові капсули з клонами та запускає копію первинного радіанта, залишену їй Гаррі Селдоном. Тим часом у космосі біля зруйнованого Термінуса величезне сховище затягує капсулу з Константою, де вона воз'єднується з Полі та рештою врятованого населення. Через 152 роки в майбутньому Мул відчуває присутність Галь Дорнік. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей!